За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Мене, як і завжди, звати Ярослав, і в даному відео піде мова про корупцію, яка буде коштувати життя людей, і пов'язана, як не дивно, з військами, у яких я проходив строкову службу, а саме ен ге у. Друзі, якщо вам не байдужа доля наших захисників, то подивіться відео до кінця та зробіть його репости, оскільки тільки так ми зможемо щось змінити на краще. А перш ніж почнемо, попрошу всіх небайдужих допомогти моєму знайомому з вісімнадцятої окремого батальйону морської піхоти, котрий зараз боронить нас із вами на передку у зборі на ремонт автомобіля. Його реквізити ви бачите на екрані. Отож, почнемо з усім відомої теми, що ен ге у мало на забезпеченні нікчемний камуфляж олива покрої ем ем чотирнадцять. Сам покрій та тканина є нормальними, але ще в шістнадцятому році харківська Омега добилася отримати на забезпечення вітчизняний паттерн ХИЖАК від Combat ес пе ен, щоб виконувати свої задачі. Сам паттерн є прогресивним, оскільки має на основі трьохкольорову схему з побудовою на кільваторі, система сіток і смужок за цільними плямами, що створює необхідний ефект. Камуфляж розроблявся для нашої місцевості досить довго та й мав бойове застосування ще за часів АТО. Як не дивно, але саме він мав замінити оливу у всій ен ге у, оскільки бійці масово почали саме його і просити у війська, оскільки самі погляньте на фото, на що він здатний в маскуванні за нашою місцевість, а також те, що олива з відстані не відрізняється від кацапської форми. Проте сталося неочікуване. Я натикаюся ось на це відео, і що ви бачите? Чому мій шортс як в YouTube, так і в TikTok викликав такий шквал гейту? Ну, напевно, що форма зветься ХИЖАК, але з вигляду це піксельне одоробло дуже мені нагадало базарні комплекти, де і якість відповідна, пошита, правда, в покрої ем ем чотирнадцять, а також той факт, що це перше відео, де вона саме мені потрапила в очі. І я вирішую, що це черговий вкид, щоб понити, як все у нас погано. Проте я й не здогадувався, наскільки ця проблема глибока. Читаючи коментарі, люди запевняли мене, що це дійсно так, і ось цей колхозний патерн, який нагадує Гіркіна у дві тисячі чотирнадцятому році, ось фото для наглядності, уже видають у війська. Насамперед, мене це збентежило, і я написав виробнику хижака до компанії ес пе ен, що вони про це знають, оскільки люди, котрі не слідкували за вітчизняними камуфляжами та їх необхідністю у військах, оскільки вони прогресивніші, ніж натівські, та й краще пристосовані до наших умов, можуть подумати, що вітчизняний виробник Combat ес пе ен створив новий піксельний зразок своєї уніформи, на який піде шквал ненависті. Яким же ж було моє здивування, коли мені відповіли, що дійсно замовлення їх виробу так і не почали, проте взяли їх трьохкольорову схему, перевівши в піксель, дуже подібний до того, який ми бачили на сепаратистах в Донецькій області, а також і назву назвавши поробку цифровим хижаком або ж New ХИЖАК, New Hunter. А найцікавіше, що до Combat S P N скарги таки й надходять, хоча по факту компанія не має до цього відношення взагалі, а тим паче на початку вторгнення ще й роздала усі комплекти у війська. Можете перевірити це, зайшовши на їх офіційний сайт. Перейдемо до розслідування, яке я краще зачитаю вам з написаного паном Олександром Соколовським. Подивимось на два фото. Перше, два комплекта форми нацгвардійця вдень, друге ця ж форма вночі, у звичайному приладі нічного бачення, який працює в інфрачервоному діапазоні. Праворуч форма ен ге у з камуфляжу ХИЖАК, який був затверджений в ен ге у до двадцять третього року. Зараз заборонений. Ліворуч така ж форма, але з камуфляжної тканини джі нуль вісім двадцять два або цифровий ХИЖАК, затвердженою цього року згідно нових Т У. Ми бачимо, що форма з нової тканини на нацгвардійцях через звичайний П Н Б в інфрачервоному діапазоні світиться, як новорічна ялинка. Чим це може загрожувати? Як мінімум тим, що тепер вночі ворожі снайпери бачать наших солдатів, а також і оператори дронів. Затвердили даний камуфляж речовики ен ге у без найменших випробувань та порад із тими, хто на фронті. Мабуть, вони краще знають, у чому бійцям ходити, воювати і маскуватися. Крім того, що новий камуфляж ен ге у світиться, це наслідок неякісно прописаної в Т У якості барвників та технології фарбування. В нових затверджених Т У багато дивного. Зазвичай в будь-якій країні, коли військовим змінюють конструкцію або матеріал форми та роблять це заради покращення, навіть коли це дорожче, але підняти ціни і погіршити якість – це, мабуть, ноу-хау. З погіршень можна виділити наступне: погіршилась міцність, паровиведення, швидкість висихання. На відкритому вогні тканина значно швидше плавиться та наносить опіки. При сонячній погоді тканина блищить та демаскує бійців. Це стосується не тільки літньої форми, по зимовим курткам комплекту вітровологозахисного костюму, що надходить з осені в частини ен ге у. Основна верхня тканина куртки джі нуль вісім двадцять два пропускає вологу при тривалій експлуатації, тому що має тільки поверхове просочення, яке діє на короткий час. Основна тканина зимових штанів виготовлена з літньої тканини і пропускає вологу відразу і наскрізь, що значно впливає на боєздатність бійця. Кілька хвилин на снігу і штани вже мокрі. У попередній моделі використовувалась тканина з мікропористим пінковим покриттям, яка не промокала та давала бійцям необхідний режим температурного комфорту. Багато бійців, які отримали нову зимову форму, одразу побачили всі недоліки та не захотіли з осені до весни мокнути та мерзнути, і побажали за власний кошт придбати собі якісну.
Перевертаємо, дивимось, яка вологозахисність.
О, дивіться. Мокрюще. Зовсім мокрюще, куди це годне. Дивіться, це дупа буде мокре. Зараз чоловіку, чоловіку з мокрою задницею у мороз це буде капець. Ну, це такі, це такі штани, бачите?
Також Національна гвардія обрала досить дивну схему, коли вони централізовано закуповували тканину, яку потім віддавали за давальницькими схемами на відшив. Приблизно шістсот тисяч погонних метрів тканини джі нуль вісім двадцять два було закуплено за двісті десять гривень за метр в Китаї через посередницьку фірму, хоча тканина з такими самими характеристиками, згідно нових Т У, їм офіційно після запиту запропонував Черкаський Ч Ш К за сто тридцять. Різниця вісімдесят гривень на шістсот тисяч метрів. Але чомусь купили дороге китайське гівно. Отож, порухнемо, ми розібралися, як це сталося. Проте є ще розслідування від Нікцентра, де зачитаю вам наступне. Компанії, що належить депутату Миколаївської облради Тахіру Садрідінову і його братам, з початку повномасштабної війни непогано заробляють на закупівлях для українського війська. Одна з фірм, основним видом діяльності якої є продаж фруктів та овочів, отримала майже двісті мільйонів за постачання форми для Нацгвардії. Друга постачала продукти на замовлення Міноборони за нашими спостереженнями іноді за найвищими цінами. двадцять восьмого червня двадцять третього року військова частина тридцять сімдесят вісім з Київщини оголосила про закупівлю військової форми. Окремий батальйон охорони та забезпечення Головного управління Національної гвардії України повідомив про намір придбати бойові сорочки, зимові штани і зимові куртки. Оскільки Нацгвардія досі не проводить публічних закупівель, вони відбулися за процедурою рамкових угод, на які були запрошені різні компанії. Несподівано на три закриті закупівлі, крім відомих в Україні виробників, з'явилася фірма з Миколаївщини. Раніше невідома компанія, що існує два роки і спеціалізується на оптовій торгівлі овочами і фруктами. Не лише була запрошена на Нацгвардію взяти участь у закупівлях, але й зрештою отримала усі три замовлення. Компанію «Текстиль Контакт» навіть не запросили, проте на закриту тендерну процедуру змогли прорватися такі як ТОВ «Омік», ТОВ «Анва» і ТОВ «Віт», але з незрозумілих нікому, окрім закупівельників ен ге у підстав, на закритому тендері перемагає нікому невідома компанія «Трейд Прім». Отож, ситуація там, як і завжди, банальна. Підставна фірма йде на держзамовлення і за цією корупційною схемою наживається. Але де ж причина, хто це організував? А вона саме криється в таких людях, як полковник Артем Шевчук, котрий звернувся до власника патенту «ХИЖАК» в квітні двадцять другого року надати всі креслення в векторному зображенні з координатами кольорів, мотивуючи це тим, що при неможливості виготовляти вітчизняними виробниками тканини, її будуть закупляти за кордоном, що й було йому тоді надано. Але в той час ніхто й не міг подумати, що за кордоном уже й почав створюватися плагіат з назвою Джі нуль вісім двадцять два, що рекламували покращеною версією. Поза спинами виробників з'явилися компанії, яким без тендеру давали нові китайські тканини на пошиття. А ті, в свою чергу, не могли виконати замовлення, оскільки пошиттями не займалися. А щоб тканина, яку завозять, відповідала Т У, то його в негайному порядку замінили той же керівник речової служби ен ге у полковник Артем Шевчук та полковник Іван Куруч, змінюючи колір форми та вставляючи свою тканину, що є на офіційному сайті ен ге у. Також зазначу те, що на заміну за проблеми з розпізнаванням подали два камуфляжі – це Піксель зе ес у та саме патерн ХИЖАК від Комбат ес пе ен, який був затверджений до ен ге у ще у двадцятому році для використання патерну у військах. Проте сталося наступне. У грудні двадцять другого року всі технічні вимоги підписали представники тилу, як полковник Артем Шевчук, полковник Іван Куруч, а також бригадний генерал Олександр Білецький. Затверджено було одноосібно Т В О заступника командувача ен ге у з тилу, начальником логістики бригадним генералом Олександром Білоусом. І це на секундочку при наявності командувача ен ге у на посаді. І це таємно, оскільки ці Т У з'явилися на офіційному сайті ен ге у кілька місяців тому. От тільки Білецького та Шевчука прибрали з поля зору і відправивши у відставку. А от пан бригадний генерал Олександр Білоус і далі продовжує керувати цією схемою. Тому відповідальність за втрати серед бійців ен ге у слід класти на нього. Від себе хочу сказати наступне, оскільки у нас є люди, які покладають півжиття для того, аби принести користь для багатьох, що й можна сказати саме про форму з унікальним малюнком ХИЖАК, котрий розроблявся для наших військ, має в складі нейлон для довговічності та не легкозаймистий, як новий піксель, показав досить круті результати для нашої місцевості та, обійшовши натівські зразки, не пускають у виробництво, хоча все давно налагоджене і тільки бери і починай виробляти. Такі люди, як Білоус, полюють на солдатів, на їх життя, вважаючи недоцільним їх маскування в нашій місцевості, як вдень, так і в прицілі нічного бачення. Полюють на комфорт людей під час перебування на бойових виходах по коліна в багні під дощем та снігах. І поки таке триватиме, то ми і будемо топтатися на місці, оскільки конкретній людині просто за влади вдалося пропихнути свою аферу. Так от, пані та панове, дане відео стосується кожного, оскільки поки ми платимо податки на відмивання грошей такими схемами, де шиють неякісну і неперевірену форму нашим солдатам. Маючи дешевше та перевірене, хтось буде гинути на полі бою під світлом нічника в мокрій формі і надалі. І на цій сумній ноті вимушений з вами прощатись. Дякую усім небайдужим за перегляд, за вподобання та коментарі. Підписавшись на канал, ви підтримаєте автора до створення нових відео. А всім захисникам хочу побажати слава Україні!